Світло софітів і серця, що б'ються в такт музиці. Попри війну, Харків не припиняє дихати життям, натхненням і перемогами. Тож нині відбувся 13-й кубок міського голови зі спортивних танців. Подія, що зібрала понад 800 юних талантів із 35 клубів. Чемпіони країни, володарі престижних титулів, майстри з блиском у погляді та вогнем у серці. А от для маленької Ані це перше серйозне випробування. Протягом року вона тренувалася по 6 разів на тиждень, аби вийти на паркет і довести. Мрії не мають віку, коли за ними стоїть щоденна праця. Тож у своїх силах дівчинка впевнена.
В першому соло, я знаю, там буде 5 учасників, і я думаю, що або третє, або друге, або перше. А в другому в мене там тільки дві пари, і виходить, я буду або в першому, або в другому.
А ось Аліна, попри юний вік, за плечима має вже чимало досвіду та перемог.
А розкажи, з яким танцем ти виступаєш?
З вальсом танго квіка, чача, самба, джайв.
Чи були в тебе раніше якісь конкурси, можливо, вже перемоги якісь були?
Так, в Дніпрі займала третє місце, перше. В класі перший раз вийшла і стала другою.
А як думаєш, сьогодні буде якесь призове місце?
Думаю, так.
Кожен вихід на паркет – це результат місяців наполегливих тренувань, точна робота над рухами та бажання показати максимум. Учасники вражали не лише технікою, а й емоціями – справжніми, щирими, такими, що зачіпають глядача з перших секунд.
Мені дуже подобається атмосфера, музика дуже класна. Я виступаю по латиноамериканській програмі «Чотири танця, де клас» в парі. Ну, ми готувалися дуже довго. Я думаю, що ми перше займемо.
Це буде ча-ча-ча, самба та джайв. Я займаюся хореографією вже більше 6 років, і мені дуже все подобається. І я хочу займатися тільки бальними танцями. Було дуже багато перемог у самому Харкові, і ще ми їздили до Києва перед війною. Теж займали призові місця. Дуже сильно готувалися до цього конкурсу. Гадаємо, що переможемо.
Станіслав Зіміч, учасник, що має десятки нагород за плечима, бачить у танці щось значно більше, ніж спорт.
Це творчість, мені це подобається. З 11 років вже як займаюся. Зимовий кубок Харкова є, також кубок міського голови попередніх років є. Так. Ну і ще в учні року в номінації «Творча особистість» З танцями виступав, займав перше місце. Я вважаю, що потрібно якомога частіше проводити. Допомагає людям пару витрусити, допомагає якось розслабитись і також, показати все, на що ти можеш.
Та хоч без хвилювання не обходиться, учасники запевняють, сьогодні у них без перебільшення справжнє свято.
Добрий настрій, будемо перемагати.
Поборотися за кубок виявили бажання не лише харків'яни. Географія учасників вражала. До змагань приєдналися танцівники з Охтирки, Ізюма, Чугуєва, Лозової, Близнюків, Мерефи та Південного. А от команда пана Антона, тренера і за сумісництвом члена журі, приїхала з Сум.
Все починається з того, що я сьогодні і водій, тому привіз своїх діток на змагання, також тренер і суддя на всіх двох відділеннях даних змагань. Ми вже не вперше тут. З 22-го року ми постійно на цих конкурсах, на цих організаторів, ну, коли вони проводять. От. Перш за все, подобається сама атмосфера, як це все проходить, ставлення до діток, призи, нагороди, все гарне, красиве. Не в кожному місті, в якому ми були, навіть там чи столиці, чи де, саме от таке от відношення до діток, так, і така атмосфера. Я вважаю, що діти ні в чому не винні, і у них має бути дитинство.
Члени журі в перервах між суддійством наголошують, цьогорічні змагання змогли вразити їх і кількістю учасників, і якістю представлених номерів.
На цих змаганнях я виступаю в якості тренера, а також в якості судді. Дуже багато учасників. По-перше, для Харкова це, на мою думку, на період, мабуть, 3 років це найбільший турнір, найбільші змагання. Це дуже приємно, що вдається зібрати стільки багато дітей. Дякувати тренерам, що на цей важкий час вони мають змогу так тренувати і завжди повишати майстерність. Вона явно виросла декілька разів, мабуть, у зрівнянні з минулими роками.
Змагання відбулися під патронатом міського голови Ігоря Терехова. Очільник міста звернувся до присутніх із щирими словами підтримки. «Ви всі переможці, бо сьогодні ви тут, у незламному Харкові», – підкреслив мер.
Перш за все хочу привітати вас і подякувати. Подякувати кожному з вас, хто, незважаючи на всі жахи війни, незважаючи на дуже складну обстановку, сьогодні тут і демонструє, що Харків – це незламне місто-герой. Я бачу ваші очі, бачу ваші емоції, бачу, як ви хвилюєтесь, і це закономірно. Але ви всі вже переможці. Ви всі переможці, бо ви учасники. І завдяки вам всі ми живемо. І всі ми знаходимося у нашому рідному місті. І ви даруєте нам справжні незабутні емоції.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Олексій Муравйов. Харків новини.